Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, вас сьогодні в ефірі на каналі. Ну що, до вашої уваги маємо, бачите, яка бензокоса. Що це у нас є? Ефко Старк 44. Або Алко. Не Алко, а ця як її. Олеомак, перепрошую. Алко жовті. Олеомака. Або Ефко, це одне і те саме. От. Там які були жалоби. Так. Лиє, типа коса. Не знаю, подивимося, лиє, не лиє, але треба дивитись до карбюратора. Карбюратор у нас типу бензопильного. Зараз знімаємо, дивимося. Переглянемо, може брудний, може ще щось. Може голочка трішки. І все. Так що, друзі, зараз включимося, подивимося, що там, як там. Ну що, значить, тут я вже витягнув. <clears throat> Вроді так не дуже брудне, ну але подивимося. Зараз перевіримо голку, подивимося, які заводські налаштування гвинтів є. Власне, цікаво, бачите, клапан форсуночка торчить, заслонка підсоса тут виглядає по-іншому, воно тут закриває собі, отак. І тому на карбюраторі, бачите, о, на карбюраторі, власне, що немає. Він тут відкритий і все. Прокладочка. Зараз дивимося на гвинти, друзі. Що вони нам заспівають? Це в нас буде ашечка. Давайте її закрутимо, подивимося, скільки там є. Я їх так само виставлю назад і все, а там побачимо. Як заведемо, як воно все буде вести. Так, зараз щось я тут не можу зайти, треба буде другу викрутку взяти. Так, зараз дивлюсь. Не знаю, вам видно, не видно. Один, два оберта на ашці. З половиною. 2,5 і, ну, скажімо так, 2,75. Викручуємо його. І зараз перевіримо ще елючку. Досить немало відкручено. Якщо це 44-та пише, може тут 45 кубів, не знаю. Думаю, що вона не є слабенька і ця коса таки доволі потужна. Як на мене. Зараз секундочку, треба саме процедуру дуже важливо зробити. Залиємо собі ранішнього кави. Цикорій з згущеним молочком, друзі, п'ю. По-різному. Може бути какао, може бути кава.
Таке. То так, щоб не походати, я жартую. Отаке, добре. Давайте далі. Походати не виходить. Хто хоче походати, запрошую до себе в село. Буде швидкісна процедура худання. Хто дивиться, знає, бачив. Так що якось так. Їдемо далі. Елючка, друзі. Елючка у нас від заслонки газу, бачимо. Давайте пробуємо елючку, дивимося, скільки елька відкручена. 1. 1,30 десь так. Навіть півтора не було. Бачите, я завжди ельку більше відкручую, а ашку менше. Ну, я буду по-своєму то налаштовувати вже. Чомусь ашка відкручена більше. Та добре, накручу так, але якось своєрідно то все цікаво. Зараз легенько продуємо заздалегідь, здалека, але я вже тут був попсикав. Елючка, бачите, зараз. Хіматозики трошечки. А, по очах пішло. За окуляри забризгало мені. Так, голка. Дивіться, беремо так, сюди. Натискаємо на коромисло. Бачите, я не подивився, чи вона тримала. Дурницю зробив. Ну, чисто ради цікавості. Я вам тепер дивіться. Тримає. Може, щось попало під неї, не знаю. Ну, може, клапан форсунка. Бачите, клапан форсунку, як в яких карбюраторах можна перевірити, то все відносне розуміння. Елючка закручуємо. Подивимося, котрий довший з них. Ви знаєте, вони майже однакові, але я їх закручую там, де вони були, на свої місця. Давайте так робимо, як було. 1,30 і 2,75. Хай буде вже так, як було по заводу, хай собі стоїть. Я завжди ельку більше люблю відкрутити, ашку менше. На то певні свої причини є. Але це окрема тема карбюраторна. <coughs> Сьогодні я того не буду заторкувати. Так, друзі. Все, ставимо елючку. <coughs> Потім, дивіться, ще бачите, яке сміття отут назбиралось. Власне, що я хотів показати. І вимиємо то все. Все. До побачення. До побачення, очисник. Видули весь, але нам того було достатньо. Щоб його вимити. Ну, вже трошки по-іншому, бачите, виглядає. Зацвів, зацвів, буйний розмах. Зацвів, зацвів, буйний розмах. Тай на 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 на. На серці жаль. На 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 на. На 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 на. На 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 на. Карпатський гір, бо розлучила нас судьба. Та най на на. Зараз секундочку. Тай да да дай да да. Тай да да дай да да. Карпатський гір. Та дай да да. Тай да да дай да да. Тай да да дай да да. Тай дай да да. Та дай да да. Тай дай да да. Щось нині нічого мені не охота, якийсь такий, як не буду виражатись. Не знаю, нема здоров'я щось. Вчора вроді неділя була, знаєте. Ну, але така ситуація вже. Добре, друзі. Одним словом, збираю зараз, все розкажу, як було по ситуації, і тоді вже будемо запускати. Ну що ж, друзі, все так, як ми бачили, почистилося. Прокачка йде гарно. Все, запустив її, вона горяча. Газувати просто не буду, бо там жилка внизу. Так, щоб вам показати, правда? Ну ладно, давайте. Хай вже буде так. Розвертаємося на низ. Зараз отак. Щоб ви собі бачили. Газує вона гарно, все працює чітко.
Все. Так що якось так. Буде працювати, ще деякі нюанси там побавлюся, коректую і все. Так що, друзі, до нових зустрічей і до нових цікавих відео. Всім па-па, будьте здорові. І нашим хлопцям, як говориться, здоров'ячка, нехай Пресвята Богородиця їх оберігає. Всім всього найкращого. Всім па-па.